Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні закриваю маринований кавун і вирішила з вами поділитися цим дуже смачним рецептом. Цей рецепт також дістався мені від моєї мами. Дуже багато рецептів я спробувала, але це мені найсмачніший є. Закриваю я півторашки, ось дивіться, 2-літрова баночка, півторашка. При бажанні можна в 3-літровій, але мені вистачає такої ємності. На дно баночки я кидаю, ось дивіться, гільця, петрушечки, пару зубчиків часнику, якщо величенькі, я ділю напополам. От, і набиваю так доверха різаним кавуном. Кавун, як бачите, я вже нарізала. Ось складаю так, щоб його поменше пом'яти, легенько, бачите, втрамбовувати не потрібно, того що він тоді пусте сок, поламається і буде, ну, в кінці буде несмачним. А так я його легенько такими невеличкими, бачите, трикутничками, як там виходить, наклала, легенько розклала і зараз будемо готувати маринад. Маринад дуже простий. На 5 літрів сирої звичайної води ми кладемо ось пів літри 9% уксусу, потім 150 грам сахару і 100 грам солі. Все це зараз ми сюди висипаємо і добре розмішуємо. І потім будемо заливати наші кавуни. Всі баночки залиті вже маринадом. Тієї кількості маринаду вистачило на 3 2-літрових і 5 1,5-літрових банок. Тепер що потрібно зробити? Потрібно поставити їх у каструлю на стерилізацію. Після того, як вода в каструлі закипить, вам потрібно буде ще їх стерилізувати іменно 1,5-літрові або 2-літрові 10-15 хвилин. Якщо ж ви захочете закривати це у 3-літрові банки, то потрібно буде 15-20 хвилин простерилізувати. Всім смачного, пробуйте, ну а мені ставте лайки, коментуйте моє відео.